Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали так само як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео. Я відкрив чит-код. значить. Приїхав, я зараз запалились в мене легені, приїхав я на тенерів полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене. Це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок, це у нас три, поняли? Приїжджаю в готель, і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашель начав. Я хожу, прошу переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Посрать вообще ноль реакції, зеро. Тут мені попадається якийсь, тип, я до нього підхожу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. Поняли? Це соль морська. Приймати ванну допомагає організму очищати. І думаю, треба на чайку ставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну, треба дати, носив соль. Даю 20 євро. Він так в ліце помінявся, почав щось мені носити, туди. -сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Ще 5 євро. Чим закінчилось? Мене переселили вообще номер на много, на много, на много. Дивіться. Круче, взагалі, типа суперовый, супер-мега видоном Щас покажу. Вот там океан, зрозуміло? Там океан. Потім только що до мене зайшли два типа, дали мені по калоріферу, uh, всі, всі речі мені склали, uh, додатково там постіль, ковдри мені зробили, і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це, по факту, як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно. Слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба зразу з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну, інакше тут історія. Типу, вони зарплати, там нормальні, туди-сюди. А виявляється, що все настільки прозаїчно, я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни вже за кордоном, я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються постійно. Thank thank you, you, sir, mister. Ну, Гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж в лісо, як ми вже знаємо. А за ліцом не очень. А от щоб і за ліцом тобі улибались, чуть-чуть треба -чуть, карбованця їм положити, європейська в карман. Я, чесно, ну не знаю. Я вроді не дебіл, але, походу, туповатий. <рес> Раз цього раніше не розумів. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте? Чітко от